Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, у попередньому матчі перша перемога вашої команди. А як гра сьогодні? Що вийшло, що ні?
Ну, вдячний за привітання. Е, Все майже вийшло, це, що ми задумали. Ми цілий тиждень сп- цілеспрямовано готувалися до гри е, з Харковом і знали їх сильні і слабкі сторони. По першому таймі взагалі е, претензій як таких немає. В другому таймі наша команда ще не готова до таких перемог, вигравати на класі, вигравати, грати по рахунку. Це більше з е, роду психології, що людям треба перестроюватися і бути готовим до такого розвитку подій. А так загалом я можу сказати, що подякувати хлопцям, майже все вдалося, до кінця боролися, можна сказати, вистрадали цю перемогу.
Другий тайм ви віддали ініціативу, ледь не поплатились. Яка була тактика на другий тайм і кого ви хотіли відзначити у своїй команді?
Ну, тактика була, була, ми нічого не міняли, ми грали так, ми не грали ж по рахунку, я закликав хлопців в перерві, що ми граємо далі, навіть незважаючи на який рахунок був на нашу користь. Але е, дії суперника змусили нас грати такий футбол. І ми мусили оборонятися, люди пішли п'ятеро і нас заставили грати від оборони. А кого відмітити, на протязі двох ігор вся команда. Вся команда працює на один результат. Ми дійсно стали одним цілим зараз.
Вболівальники запитують, яка перспектива у команді, у молодих гравців, які прийшли, які прийшли в команду?
Перспектива у всіх є. Як? Як завжди є перспектива попасти, наприклад, в збірну, в кращий клуб, наприклад, якийсь титулованіший. Перспектива в нас є, у нас прекрасна школа працює, які діти наші хочуть грати за in.I T. А хтось приходить, може собі ставить цілі, ну, напевно, всі хочуть грати збірну. Така перспектива у нас. Попасти в збірну, у нас є два збірника зараз, є Ю дев'ятнадцять. Це супер, думаю.
Ви казали, що ви зараз, як кризовий менеджер, виконувач обов'язків головного тренера. А у вас особисто є бажання і амбіції стати повноцінним головним тренером команди?
Е, <laughs> чесно, чесно, я думаю, що амбіції, може, є, але я на цих два тижні у мене додавалося сивого волосся настільки, що я вагаюся, наприклад. У мене є пропозиції такої від президента не було, але я, напевно, сто раз зважу, чи мені, чи я зможу, то це велика е, е, ніша, яку треба нести, це дуже важко.
Добре, дякую. Бажаю успіхів, гарної дороги.
Дякую.
Хай щастить.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.